Щоб в ньому не було якогось лукавства, не було підозри один до одного, не було якоїсь наглості, щоб по відношенню до других ми робили. Тобто ми повинні, живучи в цьому світі, уже тут на землі показувати, що ми є діти Божі, що ми учні Господа нашого Ісуса Христа, що ми Його послідовники. І коли ми так будемо поступати, то я думаю, що Господь приведе нас всіх до життя вічного і Царства Небесного. Бо Він обіцяв нам це, і Він сам сказав: словеса мої, словеса не ложні. І Господь обіцяє всім нам життя вічне. І, безперечно, нам би хотілося зробити якісь духовні подвиги в своєму житті, але Господь від нас не вимагає чогось надзвичайного. Господь говорить, що і склянка води, подана во ім'я Господнє для ближніх, яку ми саме можемо це зробити, буде оцінена в очах Божих. Тому я бажаю вам, дорогі браті і сестри, щоб Господь милосердний сподобив вас достойно пройти поприще святого Великого і Спасительного посту і дочекатися великих днів Пасхи Господньої, щоб разом з усією церквою, єдиними серцем і єдиними устами ми могли прославити воскресшого нас ради чоловік і нашого ради спасіння Сина Божого, Господа Ісуса Христа. Помагай вам всім Господь. Дорогі браття і сестри, якщо дасть Бог, цю неділю, яку ми будемо святкувати, яка іменується по церковній термінології неділею православ'я, тому що в цей день Свята Православна Церква буде згадувати і творити пам'ять усіх тих, хто жив перед нами, хто творив, захищав, боронив святу православну віру і святу православну церкву. По уставу Святої Православної Церкви тоді подобає служити особливий молебень, який так і іменується молебень неділі торжества православ'я. Якщо буде все воля Божа на це, то ми надіємося, о 4-й годині у нас від Ровно, від кафедрального собору, від нашого подвальчика ми підемо хресним ходом до храму святого великомученика Георгія Побідоносця, тобто на подвор'я Городоцького монастиря. Візьмемо ікони, які ми матимемо, візьмемо хоругви і будемо з піснями, з піснопіннями йти Вулицями міста, щоб показати, що ця неділя і цей день являється для нас особливим, коли ми торжествуємо торжество нашої віри. Бо, безперечно, ми бачимо, що наступають з усіх сторін на нас і баптисти, і адвентисти, і разного другого роду істи всякі. І нам треба показати, що хоч нас і небагато, але ми тримаємо свою православну віру. То хто буде мати можливість таку, приїжджайте, приймете участь у тому хресному ході. Господь сказав: не бійся, мале стадо, бо я з тобою. І ми не боїмося, тому що з нами Господь. А якщо з нами Господь, то хто може бути проти нас? Помагай вам всім Господь.
Ваше Високопреосвященство, в сьогоднішній день ми хотіли би вам подякувати за ваші архіпастирські труди, за ваше благословення і за ту молитву, яку ви сьогоднішній день вознесли за усіх нас. Вже склалася добра традиція, владико, що на початок Великого посту ви прибуваєте до нашого святого храму, звершуєте молитву, читаєте покаянний канон преподобного Андрія Критського, подаєте нам архіпастирське благословіння. Знаєте, по ваших молитвах ми і живемо. Як ви сьогодні нам побажали зустріти Пасху Господню, будемо молитися, будемо подвизатися з вашого архіпастирського благословіння. Ну і будемо просити вже і сьогодні, якщо Господь сподобить нас, щоб ви прикрасили і світле Христове Воскресіння для нашого святого храму. Ми знаємо, що у вас щільний графік відносно богослужінь, і нам приємно, що серед багатьох храмів, які ви відвідуєте на першій седмиці, наш храм, можна сказати, стоїть в перших храмах у вашому відвідуванні. Оскільки, владико, ви сьогоднішній день для вас теж особливий, святковий, тому що ви святкуєте 25-річчя архієрейської хіротонії, то ми, усі парафіяни нашого храму, наша громада, хочемо привітати вас знаменною подією в вашому житті і хочемо побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, духовної крепості, щоб ви надалі звершили своє архіпастирське служіння і ще не один раз відвідали наш святий храм. І слава ті Деспота.
Спаси Господи, отец Александр, і вам, браття і сестри, спаси Господи за молитви. Тримайтеся святої православної віри. В ней же наше утверждение, в ней же наше и спасение. Помогай Господь вам всем.